Гаразд. Тепер я злякався.
Браво! Досі жоден смертний не потрапляв до Тартару. <laughs> Живим, тобто. Будьте як вдома.
<laughs> Дякую. Доволі затишно у тебе.
Подобається? Я збираюся зробити таким увесь світ.
Вау! Це потужний план. Бачу, ти зайнята, тож ми просто заберемо книгу миру і підемо собі.
<laughs> І чому б це їй бути у мене?
А, ну, ти повісила на мене крадіжку, тож мене хочуть стратити.
Тебе?
Так. Ні. Протея, ти знала, що так трапиться.
<laughs> Який же розумний ти чоловік.
Ти думала, я його кину. Тоді Протея стратять. А Сиракузи за...
Лишаться беззаконного спадкоємця трону і поринуть у прекрасний хаос. Ви люди такі передбачувані. Проте й не утримався від шляхетного вчинку, а ти від зради.
Але не зрадив його. Я не втік.
О, але ти зрадив його. Ти украв його єдине кохання. Глянь на неї, Синдбаде. Він ще навіть не у могилі, а ти уже крутиш роман з його нареченою. Визнай, твоє серце таке ж чорне, як і моє.